У небі-небі темному, де ходить Миколай, листів вже назбиралось, хоч вогнище скидай. Листів вже назбиралось, хоч вогнище скидай. А в тих листах написано мільйони побажань. За голову хапається старенький бородань, за голову хапається старенький бородань. Колись в молитві радісній прохали дітлахи отримати цукерочки, ведмедики, ляльки, отримати цукерочки, ведмедики, ляльки, чи пряника, чи коника, чи книжечку, чи м'яч. Тепер таке прохають всі, що хоч сідай і плач. Тепер таке прохають всі, що хоч сідай і плач. Данилко он з Тернополя замовив гіроборт, і це серед замовлень далеко не рекорд. І це серед замовлень ще далеко не рекорд. Прохає Настя лялечку, таку немов жива. У старця у небесного сивіє голова. У старця у небесного сивіє голова. Бо він пройшов крамницями отетерів від цін. Та ж народити справжньою дешевше буде всім. Тож народити справжньою дешевше буде всім. В листі від Олі скромниці якийсь магічний лол. І ноутбук дописано старий за валідол. І ноутбук дописано старець за валідол. Тут просить Вітя Лего, Наталя Чичілав, Олежик дрон потужний для себе забажав. Олежик дрон Для себе забажав. Іринка хоче епла, не старшого, ніж 6. Сашко боксерську грушу, щоби зганяти злість. Сашко боксерську грушу, щоби зганяти злість. Ігорчик про наушники фірмові попросив, щоб не якась дішовка в листі наголосив. Щоб не якась дішовка в листі наголосив. Олеся хоче шубку і ляльці, і собі, і золоті прикраси, і пірсинг на губі, і золоті прикраси, і пірсинг на губі. Василько просить тачку, щоб їздили батьки, поставили задачку старому малюки, поставили задачку старому малюки. І журиться старенький на хмарці крижаній, ніяк не зрозуміє, коли ж відбувся збій, ніяк не зрозуміє, коли ж відбувся збій. Чи може сам і винен, бо тупо завтикав, коли літ 20 тому він скромність роздавав, коли літ 20 тому він скромність роздавав, і дітки виростали, батьками стали всі, не вміють відмовляти ні дітям, ні собі, не вміють відмовляти ні дітям, ні собі. Просять Миколая без міри ще і ще, і забувають часом, з чого почалось все, і забувають часом, з чого почалось все, коли на перше місце велична і свята ставала дуже скромно сердечна доброта, ставала дуже скромно сердечна доброта, коли святий Микола від себе відбирав, а всім нужденним бідним у скруті помагав, а всім нужденним бідним у скруті помагав. У НЕБІ-небі темному, де Миколай живе, великий жовтий місяць усміхнено пливе, великий жовтий місяць усміхнено пливе. І старець посміхається, багато бачив він, листи згрібає жменями, розпалює камін, листи згрібає жменями, розпалює камін. Йому старому й мудрому все видно із гори, він знає, тільки вибрані отримають дари. Він знає, тільки кращі отримають дари. У небі, небі темному, де ходить Миколай, листів вже назгрібалося, хоч вогнище кидай. Листів вже назбиралося, хоч вогнище кидай. А в тих листах написано мільйони побажань, розпалює каміна старенький бородань, розпалює каміна старенький бородань, розпалює камін свій старенький бородань.